Кризові явища на міжнародних ринках, зокрема у Європі, відчуваються і в Україні. Водночас український уряд переконаний, що економіка країни наступного року зростатиме. У середу Кабінет міністрів схвалив державний бюджет на наступний рік, де передбачив ріст В В П на чотири цілих п'ять десятих відсотка. Голова уряду Микола Азаров заявив, що новий бюджет – це перехід від стабілізації економіки до її сталого розвитку. Документ передбачає збільшення соціальних виплат, підвищення мінімальної зарплати та виплат при народженні дитини. Додаткові видатки уряд розраховує покрити за рахунок зростання економіки. Ситуацію для «Голосу Америки» у Києві прокоментував міністр економічного розвитку і торгівлі Петро Порошенко.
Криза, яка панує в Європу, на Україну вже перекинулася. І якщо Європа скоротила закупівлю продукту нашого експорту, вона вже скоротила. На сьогоднішній найгірше, що може відбутися, це там, ну, наприклад, вихід Греції з єврозони. Наскільки це вирогідно? Можливо. Наскільки це буде мати там руйнівні наслідки для української економіки? Я впевнений, що ні. На сьогоднішній день найбільші наші торговельні партнери – це є Європейський Союз взагалі, і Німеччина, Нідерланди, і такі країни, вони сьогодні міцно стоять на ногах.
Він переконаний, що проведення прозорих і чесних парламентських виборів здатне позитивно вплинути на економічний розвиток країни.
Не треба сьогодні, знаєте, посилатися на проблеми в інших країнах для того, щоб пояснювати невирішення, неможливості, небажання вирішувати ці проблеми всередині країни. Треба займатися покращенням, удосконаленням інвестиційного клімату власної країни. І тоді все буде гаразд.
Таких рішень чекають і інвестори. Вони зазначають, що перешкод для роботи на українському ринку залишається ще багато. Керівник Українсько-американської бізнес-ради Морган Вільямс вважає одним з головних завдань влади покращення механізмів захисту прав власності.
The court system here is a problem, and it needs to be improved significantly.
Система правосуддя в Україні – це величезна біда. З цим треба щось робити.
And the number one thing that you must protect is, is private property.
Вона потребує значного втручання. Перше, що потребує захисту, це приватна власність.
And they don't do a too good job of that here, and they need to improve significantly.
Тут є великий простір для покращення. Але бізнесмени пристосовуються й до таких умов.
But people are now structuring their businesses better.
Вони змінюють структуру бізнесу, ретельніше ставляться до вибору ділових партнерів, беруть питання захисту власності у свої руки, так би мовити, бо знають, що не варто покладатися на судову систему.
They're watching carefully who they go into business with, and they're trying to do their, their own work to protect their property, even though the court system doesn't do a very good job of that. So yes, there's lots of problems.